Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Street Legal Racing Redline. Не проходити, а грати в цю гру, тому що ми її граємо, а не проходимо. І так, я не знаю, скільки днів минуло з тих пір, як я приймав участь у перегонах нічних. Так що давайте приймемо ще раз участь. Я резину замінив, тепер в мене нова гума на колесах. Не дивлячись на те, що на вулиці трохи дощить, в мене ще й ніс свербить. А що, перегонів немає? Походу, зарано я виїхав. Зарано виїхав. Так, ну, оце саме час. Саме час. Так, потроху не будемо буксувати, бо це гуму будемо тільки стирати. А у нас 17-дюймові диски стоять. Так, тихіше. Не хотів я так гальмувати, але був вимушений, тому що інакше б я врізався б кудись. Так, ми будемо, як за старою схемою, ганяти тільки за машину, а не за гроші. Так. Так, я на 10 місці. Нехай номер 9 на машину поставить. Просто на машину поставить. Тільки номер 8 щось ставить. Інколи. <clears throat> О, поставив. Поставив. Поїхали. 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 Щось слабо розганяється потроху. Мабуть, ця коробка передач уже трохи зносилася. Але в мене є закис азоту, так що я можу прискоритись навіть завдяки ньому. Так, будемо змагатись, тобто, ну, до тих пір, поки не піднімемось на 5-те місце. Тобто я б назвав би серію з 10 на 5 місце піднялися. Отак десь.
Так, ось номер 8. На Mazda RX-8. Погнали. А для нього це неочікуваність, що я зненацька прискорився. Так, розвертаємось і їдьмо. Так, спокійно. Що там, номер 7? Чудово на тачку поставив Pink Slips. Golf 5 GTI. Поїхали! До побачення, красунчику. Майже за 290 на фініші. Оце тачка. Менше тони важить. А двигун більше 600 коней. Реально більше 600 коней. Так, тихіше. Тихіше. Так, номер 6 чудово. Dodge Charger RT. О, у нього компресор який. Буде трохи важче з ним змагатися. Ще й на тачку я поставив. О, я якось вирвався вперед. Завдяки малій вазі автомобіля. І в нього ще наче гальм не було. Оце він пошкодив. Тихіше. Шліфує потроху.
Зато намотали більше 3000 кілометрів, 3600. Так, будемо на 5-те місце підніматися. Також на Mazda MX-5. Досить важко буде, придеться закис азоту застосовувати. Так, він не хоче щось на машину ставити. Він що, боягуз чи що? Цей Даррен О'Доннелл. Містер О'Доннелл. О. Thank you very much, містер О'Доннелл. Нічого собі, який в нього обвіз. Поїхали. Ось так я прискорився. Прискорюся так. Майже за 300 навіть. <clears throat> Так, на 5-те місце ми піднялися. Так що давайте повернемось до гаража. До гаража повернемося. Так, відремонтуємо тачку. Давайте збережемося. І давайте просто перевіримо максимальну швидкість. Це прекрасна траса, але інколи буває, що гра вилітає. Ну, бачите, вона трохи підглючує, тому що збірка трохи нестабільна. Так. Нічого собі. Давайте максимальну швидкість перевіримо. Так, уже за 300, 320, 340, 360, бляха-муха. Що це було? І це вже шоста передача, вже за 400 я лечу, вже не їду. 430. 440. Так, закис азоту застосовую. 460, 480, 490, 500, 510. Бляха-муха. Вічно кудись заносить. А в мене немає закису азоту тепер. Так. О, блін. Нічого собі. Мертва петля називається. Фух. Добре, що хоч на колесах залишився. Так. Уже 3700 кілометрів я намотав пробігу. Так, пригальмуємо.
Ну, зовні наче ніяких пошкоджень немає. Наче немає ніяких пошкоджень зовні. Так, давайте просто відремонтуємось. Та й будемо на цьому закінчувати. Так що на зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобаєчки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!